Вже вкотре відкрив двері наш гуманітарний штаб.
8 тонн гуманітарної допомоги, пральні порошки, зубні щітки, зубні пасти.
Це все дуже потрібно.
Стараємося чимось допомогти людям.
Посмішка дитини переможе все.
Війна – це біль для всіх.
Вже вкотре відкрив двері наш гуманітарний штаб. Біля 200 сімей отримали допомогу у вигляді продуктів, у вигляді хімії. На жаль, обострилися бойові дії у Донецькій області, у Луганській області. Зокрема, велика кількість людей приїхала з міста Нікополь. І серед них є діти. Я хочу подякувати всім меценатам, які долучилися. Хочу подякувати друзям з Румунії, друзям з Києва, нашим підприємцям.
Загалом від наших партнерів ми отримали 8 тонн гуманітарної допомоги, куди входять засоби особистої гігієни, пральні порошки, зубні щітки, зубні пасти. Окрім того, частина вантажу – це саме продукти харчування для дітей, солодощі, різні соки, консерви.
Ця допомога дуже потрібна не тільки дорослим, але й дітям. Велике дякую всім, всім волонтерам, всі, хто для нас не кинув тут, не забув нас тут, підтримує нас тут, бо війна – це біль для всіх.
Така допомога зараз дуже потрібна, якщо двоє дітей маленьких і самим також. Дуже вдячна спонсорам за таку підтримку і за допомогу, за те, що нам допомагають і підтримують нас. Для нас це дуже важливо.
Ці пакунки для дітей, для них це за щастя. Дякую вам велике, бо тут такі смаколики. Допомога дуже потрібна, якщо чесно, тому що продукти дуже подорожчали. Не можемо собі на даний момент дозволити.
При першій же можливості ми стараємося чимось допомогти людям, не зважаючи ні на що, чи, допустим, чи це на Збройні Сили України, чи це нашим гостям з інших областей, які вимушено переїхали до нас у наше ОТГ.
Ми вже не перший раз получаємо конкретно тут. Перший раз ми отримали їду, а тепер я бачу, що є хімічні набори, тобто порошок, зубна паста, шампунь. Ну, і розумієте, це все дуже потрібно.
В зв'язку з тим, що зараз в Україні у нас війна, ці пакети нам дуже допомагають, бо в зв'язку з відсутністю праці немає грошей, щоб купити це все у магазині, як було раніше.
Продуктами харчування допомагаємо. Є можливість поселення, поселяємо, є можливість, допустим, оформити десь на роботу, стараємося допомогти і людям оформитися, хоча б тимчасово працевлаштуватись.
Ми дуже вдячні місцевим жителям та партнерам, які активно нас підтримують, місцевий бізнес, який активно Надає чи то приміщення, чи то допомагає з логістикою. Насправді будь-яка допомога дуже важлива. І радіємо, що навіть зараз, коли все складніше знайти допомогу, є і закордонні партнери, як Спілка української молоді Румунії, яка також нас підтримує та допомагає.
Я дуже радий, що мене оточують такі благородні люди, і ми можемо сьогодні побачити посмішки дітей. А посмішка дитини переможе і війну, переможе і лихо, переможе все.